Так, Матрьоша, давай, злазь оттуда. Тут ми мешкаємо з сім'єю, чоловіком, сином. Старший син на війні з перших днів і по сьогоднішній день захищає нашу Україну. Війну ми зустріли на роботі в Харкові, в обласній урології. Додому єлі добралися, тому що були страшні обстріли. Це було несподівано. За війну раніше ми тільки чули від дідусів, від бабусь з історії і ніколи не думали, що ми застанемо це вживу. Це дуже страшно. Протягом всієї війни ми були тут, а проживали тут, ми нікуди не виїжджали. Ховалися і в погріб, і з собакою, з котом, з курьми. Нас підтримували, ми підтримували, старалися працювати, а що робити? Ну, близько до кордону ми кілометрів двадцять, якщо так от по дорозі, а як навпростець, то ближче. Це страшно. Про це подумати, що ми жили пліч-опліч, протягували їм руку допомоги, а вони нам отак. Зараз ми тримаємо кізоньок, курочок, хочемо ще завести качечок, гусочок, плануємо поросятко купити. Якщо буде можливість, щоб тримати і не бехкало зверху, щоб не розвалювали наші сараї, де можна їх тримати, щоб не ховатися з ними в погріб. Без худоби нікуди. Хочеться домашнього м'яса, хочеться домашнього яєчка, тому що не завжди є та копійка, щоб піти навіть купити в магазин, але ціни зростають і на борошно, і на зернові культури, якими кормимо своїх птичок і худобу. Якби не благодійний фонд Help, чесно кажучи, дуже було тяжко. Дякуємо благодійну організацію Help за те, що нам дає надію в життя нашим <laughs> меншим курочкам, за те, що можна буде вижити, прокормити, протриматися. <laughs> Мрії. Мрій небагато. Головна мрія, щоб син повернувся живий. І була перемога. Це сама найзавітніша мрія для матері, щоб всі поверталися живі. І був мир. Це саме-саме завітна мрія.